ФЕДОРОВ, міський голова Мелітополя. Пане Іване, вітаю вас.
Так, вітаю я вас.
Розкажіть, яка зараз гуманітарна ситуація в місті станом на сьогодні?
Ну, звичайно, гуманітарна ситуація, вона погіршується, її взагалі не можна називати гуманітарною, тому що це в'язниця, в яку ворог сьогодні скував наших мешканців з тимчасово окупованих територій, які вимушені залишатись в тимчасовій окупації. Ми бачимо тенденції останніх днів, тижнів, вони є наступними. Перш за все, масово заїжджають до тимчасово окупованих територій різного роду гастролери. Я зараз говорю про різні нації з РФ, про людей з різних регіонів і різних професій. Навіщо вони це роблять? Дві основні тези. Перш за все, вони так і не можуть за півтора роки погасити той спротив, який чиниться в тимчасовій окупації. А по-друге, вони готуються до своїх фейкових виборів, і їм потрібна масовка для того, щоб показати, що начебто якісь там вибори будуть проходити. Ми з вами добре пам'ятаємо, як майже рік тому в жовтні місяці проходив їх фейковий референдум, тому тепер також вони намагаються провести свої фейкові вибори. Також ми бачимо тенденцію, що ворог ще сильніше ускладнив виїзд наших людей з тимчасової окупованої території. Про що я говорю? 2 тижні тому був закритий пункт перепуску Колотилівка, який був найкоротшим шляхом для виїзду з тимчасової окупації через нашу Сумську область. Ворог обіцяв, що він відкриється спочатку 1 серпня, потім 4 серпня. Так він не відкрився, і ми добре пам'ятаємо, що було з Василівкою, коли вони її 15 грудня закрили. Вона не відкривається і не працює взагалі. Також ми бачимо тенденцію про те, що навіть якщо ти маєш паспорт РФ, якщо наші мешканці беруть паспорт РФ для виїзду, то це вже не гарантія виїзду. Тепер вони вимагають паспорт закордонний РФ і ще кучу перепон, вибачте, для того, щоб не випускати наших мешканців. Наші мешканці потрібні в тимчасовій окупації для того, щоб їми прикривалися як живим щитом. І остання тема, яка найбільше турбує наших мешканців, це знущання над дітьми. Про що я говорю? Про те, що останній тиждень ворог почав побудинковий, поквартирний обхід наших мешканців і намагається виявити, чи ті діти, які залишились в тимчасовій окупації, записані до окупаційних шкіл. Якщо ні, то батьків визивають на якісь спеціальні там комісії, погрожують лишити їх батьківських прав або депортацію. До речі, вже щонайменше 230 дітей віддали на всиновлення незрозумілим родинам з РФ. Тож ситуація, вона не гуманітарна точно, а ситуація, вона як у тюрмі, вона ускладнюється, на жаль.
Пане Іване, а ми ще чуємо, що мешканці, місцеві мешканці також скаржаться на постійний трупний сморід, особливо вночі. Про це повідомляє Генштаб ЗСУ. Що вам про це відомо?
Приблизно півтора місяці тому ми повідомили про те, що на тимчасово окупованій території Запорізької області наразі розташовано щонайменше 4 крематорії, два з яких розташовані в Токмаку. Чому в Токмаку? Тому що Токмак – це сьогодні, можна сказати, фронтове місто, і там, де ворог несе найбільші втрати. І для того, щоб їх далеко не вести, то вони або в крематоріях одразу їх двох палять. Крематорії розташовані на хлібній базі і на ще одному виробничій території, або вони їх закопують в братську могилу. Також ми маємо такі свідчення, просто закопують, заривають і забувають про них. Другий крематорій розташований в Бердянську, третій, вибачте, в Бердянську, четвертий розташований в Мелітополі поблизу дитячого санаторію, який ворог також захопив і використовує як свій військовий шпиталь. Дійсно, сморід стоїть на все місто, тим паче, коли є роза вітрів в центр міста. І критерій один. Вночі наші мешканці вікна навіть влітку не відкривають. Всі мають розуміти, що в Мелітополі літо – це спекотно, це плюс 30 така стандартна температура, і в стандарті всі ми відкривали вікна для того, щоб якось пережити цю спеку. А сьогодні не можуть наші мешканці навіть вікна відкривати, тому що трупний сморід, він стає на околиці міста, а коли є вітер, то і в центрі міста також. А ворог таким чином не прикриває, а скриває свої втрати, тому що він ж нікому не говорить, що в нього втрати взагалі є. Читаючи їхню пропаганду, то можна зробити висновок, що взагалі жодна людина в них не загинула за останні там півтора роки.
І щодо воєнних баз окупантів в Мелітополі, і щодо полювання на партизан. Скільки сьогодні окупантів, скільки воєнних баз, як все це розвивається, особливо в контексті контрнаступу Збройних сил України?
На жаль, маємо визнати про те, що Мелітополь – це сьогодні логістичний і адміністративний центр такий ворога, який він влаштував в нашому рідному місті. І сьогодні навіть я вже не берусь говорити, скільки військових баз знаходиться в Мелітополі, тому що вони знаходяться в кожному районі, на території кожного соціального закладу, школи, дитячого садочку, виробничого приміщення, офісного центру, лікарні. От будь-яке місце будь-якого району ми можемо перелічити їх безліч. Чому вони розташовані безпосередньо в центрі міста? Тому що вони прикриваються нашими цивільними мешканцями як живим щитом. Що стосується виявлення спротиву і виявлення партизан, ви абсолютно праві, ворог сьогодні пішов на черговий виток, яким чином він намагається погасити спротив. Починаючи від того, що вони в телефонах вже намагаються перевіряти і українські пісні, якщо такі є, то ця людина потенційно потрапляє в категорію потенційної небезпеки. Закінчуючи Тим, що вони ходять по місту і намагаються знайти, під яким кутом зроблена фотографія та чи інша опублікована в соціальних мережах, для того, щоб знайти, хто з наших мешканців надсилає ці фотографії. Але це точно не означає, що спротиву стає в Мелітополі менше. Це точно означає, що спротив є, продовжує працювати і, що найважливо, допомагати нашим героїчним збройним силам та спецслужбам для того, щоб вони володіли всією інформацією. Тому що у наших ЗСУ зовсім інші плани на Мелітополь, Бердянськ, Енергодар, ніж те, що ворог розказує в своїй пропаганді.
Пане Іване, дякуємо вам дуже. Іван Федоров, міський голова Мелітополя. Дякую.